Шановне панство, з вами адвокат Наталія, і я вітаю вас на своєму каналі про право і права. Зараз у багатьох людей в їх застосунках Резерв Плюс стали з'являтись позначки. Вас розшукує Т Ц К Та С П з приводу порушень правил військового обліку, неявки по повістці, непроходження В Л К тощо. Потрібно розуміти, що таке правила військового обліку, що таке порушення правил військового обліку. Значить, в Україні, згідно законодавства, є п'ять видів процесів. Цивільний процес, кримінальний процес, господарський процес, адміністративний процес і процес про адміністративні правопорушення. От в даному випадку стосовно цих ситуацій з порушеннями правил військового обліку і територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки мова йде про процес про адміністративні правопорушення. І самі адмініст... цей процес регламентується Кодексом України про адміністративні правопорушення. В цьому ж самому кодексі розписані види адміністративних правопорушень. Зокрема, статті двісті десять та двісті десять прим один передбачають такі адміністративні правопорушення, як порушення правил військового обліку, конкретно стаття двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає порушення правил військового обліку, а конкретно неявка на виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки без поважних причин, несвоєчасне подання до Т Ц К відомостей про зміну місця проживання, освіти, місця роботи та посади, порушення порядку проходження навчальних зборів або занять і несвоєчасне оновлення або уточнення персональних облікових даних у Т Ц К та С П. І в період дії воєнного стану штраф за ці порушення правил військового обліку становить від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Стаття двісті десять прим один передбачає порушення законодавства про оборону та мобілізацію, а конкретно отакі порушення, як неявка за повісткою під час мобілізації, непроходження медичного огляду В Л К для визначення придатності до військової служби, несвоєчасне уточнення військово-облікових даних, ненадання під час мобілізації будівель, споруд, транспортних засобів та іншого майна, неподання або несвоєчасне подання до Т Ц К потрібних документів, наприклад, повідомлення про зміну облікових даних працівників, відсутність на підприємстві необхідних документів для ведення військового обліку.
Ця стаття також передбачає санкції, тобто покарання у вигляді штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Розгляд справи про адміністративні правопорушення за оцими двома статтями двісті десять і двісті десять прим один відбувається в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Розглядає цю справу керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Виноситься постанова про визнання особи винною в адміністративному правопорушенні, порушенні правил військового обліку або законодавства про оборону та мобілізацію, ну або про те, що особа не є винною в цьому адмінправопорушенні. Ця постанова виноситься також керівником територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Передує цій постанові складення протоколу про адміністративне правопорушення за статтею двісті десять або двісті десять прим один. Розгляд справи аналогічний розгляду справи про порушення правил дорожнього руху, але порушення справи про порушення правил дорожнього руху в першій інстанції розглядаються в місцевих судах загальної юрисдикції і головує там суддя, і саме суддя виносить постанову у цій справі. А оці от справи за статтями двісті десять або двісті десять прим один, ну тобто те, що стосується порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію, вони розглядаються за тією ж самою процедурою, що і в суді, за тим же самим Кодексом України про адміністративні правопорушення, але в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, як в першій інстанції, і, і головує у цій справі керівник. Далі постанову, яка була винесена в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, якщо особа визнана винною в адміністративному правопорушенні, можливо, згідно закону і згідно Кодексу про адміністративні правопорушення, оскаржити в суді. Це теж вже йде в суді першої інстанції, місцевому загальному суді, і там справу про оскарження цієї постанови розглядає вже суддя. Отака от процедура, це необхідно знати, необхідно розуміти для того, щоб знати свої права і знати, що це взагалі за справи. А з вами була адвокат Наталія. Якщо вас ця інформація зацікавила, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. На цьому каналі є і буде ще багато чого цікавого про право і права.